Уявимо собі, що тертя може бути усунено зовсім. Тоді ніяке тіло, будь воно величиною з кам'яну брилу або як піщинка, ніколи не втримається одне на іншому. Все буде ковзати і котитися, поки не стане на одному рівні. Якби не було тертя, земля б була без нерівності, подібно до рідини. Це не мої слова, а лауреата Нобелівської премії 1920 року Шарля Едуара Гійома. Мабуть, першим, хто дослідив та описав силу тертя, був Леонардо да Вінчі. Ще у 1493 році він зробив кілька висновків і малюнків. Сила тертя залежить від матеріалу дотичних поверхонь, від ступеня їх обробки і не залежить від площі дотичних поверхонь. Вона прямо пропорційна вазі вантажу і може бути зменшена шляхом введення роликів або мастильних речовин між тертьовими поверхнями. Давайте перевіримо на досліді твердження Леонардо. Використаємо брусок з органічного скла, який будемо тягнути рівномірно по горизонтальній поверхні за допомогою динамометра. При цьому динамометр показує силу від 0,7 до 0,9 ньютонів. Давайте розберемося. На брусок з боку пружини динамометра діє сила пружності. Під дією цієї сили швидкість бруска мала би зростати, але брусок рухається зі сталою швидкістю. Це означає, що якась сила протидіє нашому рухові і спрямована в протилежному напрямку. Це і є сила тертя ковзання, яка в нашому випадку дорівнює силі пружності. Тепер покладемо брусок на грань з меншою площею. Здавалось, що сила тертя зміниться. Але досвід переконує, що вона залишилася такою ж. Отже, сила тертя не залежить від площі тертьових поверхонь. Леонардо був правий. Інколи в Києві за від'ємної температури йде дощ. Це призводить до того, що тротуари вкриваються шаром льоду, і сила тертя стає настільки малою, що пересуватися, особливо вгору, просто неможливо. Наскільки я знаю, ця дитина таки не встигла на перший урок, але ж як намагалася.
А що станеться, якщо на брусок покласти додатковий тягар? Як бачимо, сила тертя зросла. Досліди показують, що сила тертя ковзання прямо пропорційна силі нормальної реакції опори. Отже, можна записати, що F тертя ковзання дорівнює μ помножити на N, де N – сила нормальної реакції опори, μ – коефіцієнт пропорційності, який називають коефіцієнт тертя ковзання. Коефіцієнт тертя ковзання визначається, зокрема, матеріалами, з яких виготовлені тіла, якостю обробки їхніх поверхонь тощо. Коефіцієнт тертя ковзання для пари гумова шина-лід набагато менше за коефіцієнт тертя шина-асфальт. Чому ж виникає сила тертя? По-перше, поверхні є шорсткими, і під час руху нерівності чіпляються одна за одну, деформуються, зминаються і виникає сила, що протидіє руху тіла. По-друге, виникають місця, де молекули поверхонь тіла щільно прилегають одна до одної, що починає діяти сила міжмолекулярного притягання. Це теж протидіє рухові тіла по поверхні іншого. Пам'ятаєте, сила тертя ковзання була приблизно 1,7 ньютони. А як зміниться сила тертя, якщо брусок встановити на циліндри з маркерів? Сила тертя стала менша за 0,1 ньютони. Як бачимо, котити легше, ніж тягнути. В цьому випадку ми маємо справу з силою тертя кочення. ДФ маленьке – це коефіцієнт тертя кочення. Наприклад, для пари гума-бетон він дорівнює приблизно 0,02 метри. Так, зверніть увагу, якщо коефіцієнт тертя ковзання μ безрозмірна величина, то коефіцієнт тертя кочення має розмірність метр. Цікаво, що збільшивши радіус тіла кочення при тій самій вазі, ми зменшимо силу тертя кочення. N – це притискна сила до поверхні.
Отже, ви побачили, що сила тертя кочення зазвичай набагато менша за силу тертя ковзання. Тому людство здавна використовують колесо, а в різноманітних машинах і механізмах підшипники, які можуть бути кулькові та роликові, конічні та циліндричні, витримувати різні ударні навантаження або температури. Тисячі видів підшипників існують для різних умов експлуатації. Якщо у вас вдома є самокат, скейт або навіть дитяча коляска, то там ви теж знайдете підшипники. Мабуть, ви помітили в попередніх експериментах, що брусок спочатку був нерухомим, але сила пружності на нього вже діяла. В цьому випадку протидіяла силі пружності сила тертя спокою. Вона виникає при спробі зрушити зразок по поверхні іншого. Причому сила тертя спокою зростає разом з силою пружності, тільки до певної величини, а потім, як тільки брусок починає рухатись, стає силою тертя ковзання і стає трохи меншою за максимальну силу тертя спокою. Це пояснюється тим, що молекули тіл не встигають встановити міцний зв'язок між собою під час руху. Завдяки силі тертя спокою речі не вислизають з рук, не розв'язуються вузли, а машина може стояти на похилій площині. Але інколи завдяки зовнішнім факторам, наприклад, вібрації або утворенню прошарку між поверхнями, сила тертя спокою може стати меншою. Тоді тіло починає ковзати по поверхні іншого. В природних масштабах ми спостерігаємо зсуви ґрунтів, і, як правило, це відбувається після багатоденних дощів в цій місцевості. На завершення хочу сказати, що сила тертя має електромагнітну природу і залежить від великої кількості факторів і явищ, які виникають під час спроби зрушити одне тіло по поверхні іншого. Дякую за увагу!